Одна жінка з роду захищає, це вже вона в тому світі. А є ще жінка, вона нападає, і вони з роду, ну, це родичі, похилого віку жінка. От, і тому тут дуже сильний захист і родовий, і янголи-охоронці захищають, оберігають. Напад іде на спадщину, можливо, щоб дітям, онукам не передали, чи вони не жили в якійсь нерухомості, будинок, квартира, щось на, з цього приводу. В, в, в голову вставляє програми негативні, мороки, магію роблять. Ага, і ще тут стоїть такий, все хороше, все, що мають отримати діти, онуки, має надходити цій жінці. От у неї тут крадник виходить. І ще може стояти скид алкоголю, залежності якоїсь, щоб дітям не давали фінанси, підтримку. Лилися сльози, були відчай якийсь прямо. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Угу. А тут захист працює, все попри все. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть назад всі погані програми, всі крадніки, оморочки, мороки, отвороти і остуди, негативні програми, що йдуть на дітей. Знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги дітям на гроші, на любов, на вдачу, на щасливу долю. Все, що стягнуто, повертаю назад. Всю вдачу, щасливу долю чоловічу, жіночу вертаю назад дітям. Більше лиха ворог зробити не зможе. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Буде так. Давайте ще подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив на дітей, онуків, тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається